Збираю молодіж собі ту пожнивну гречку. А в мене та гречка слабенька, ну той во кусочок має 40 сотих. Ну, я вже майже половину змолотив, ну десь приблизно. Половина, не половина, то що воно тут сипить? Ну, пів бункера більше, ну повний город, то якраз може бункер буде. Ну але то ще як бункер, ще все повідбиваєш, то там ще відійде. Вітер десь поставив 550, десь ще сіки. Спочатку поставив менше, трошки багато сміття сипеться. Зараз добавив. А так скажу, з тими пожнивними, хлопці, щось такого аж там цікавого немає. Я вже цю гречку сію 6 років. Сильно ви там не розбагатієте на ній. Ну, але тим не менше. Просто в цьому році трошки слабша в мене, як слабша, непогана, але така, могла була б краще сіяна, бо дощі в нас були на заході. І сіяна вона десь то 1 липня, то 15, отако. Минулого року до 1 червня вже вся була посіяна. Цього року набагато, знаєте, пізніше сіяна.